Відчуття добрі, радий зустрітися зі своїми минулими одноклубниками та з партнерами по команді та продовжити цей сезон збір. Все змагання на доброму рівні, є хороші збірні, хороші суперники, проти яких дуже інтересно грати. Я вважаю, що цей збір саме для того, щоб порозумітись та знайти якийсь контакт та підготуватись до Олімпійських ігор. Ми виступаємо на доброму рівні, на першому місці в своїй групі. Намагаємось вийти до фіналу та виграти цей турнір.
Українська асоціація футболу.